Розв'яжіть рівняння. Розкриваємо дужки: 2 множимо на х квадрат, 2х квадрат, 2 множимо на мінус х, мінус 2х. І тепер із правої частини рівняння переносимо ліву і змінюємо знаки на протилежні. В правій частині х квадрат переносимо, буде мінус х квадрат. В правій частині плюс 3 переносимо, змінюємо знак мінус 3, дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. 2х квадрат відняти 1х квадрат, отримаємо х квадрат. Далі відняти 2х, відняти 3, дорівнює 0. Отримали зведене квадратне рівняння. Якщо зведене квадратне рівняння має два корені, то сума х1 плюс х2 дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Протилежне до мінус 2 – це 2, а добуток х1 помножити на х2 дорівнює вільному члену, вільний член мінус 3. Якщо добуток дорівнює від'ємному числу, отже, один корінь буде від'ємний, інший додатній. І дивимось по відповідях: мінус 1 і 3, і тут мінус 3, 1. Якщо беремо мінус 1 і 3, добуток мінус 3, сума дорівнює 2. Підходить, отже, варіант А.